Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні створити а, таку маленьку презентацію з використанням анімаційних ефектів відносно об'єктів на слайді. Давайте переглянемо зразочок. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас є анімовані, вже завантажені з інтернету такі маленькі зображення. Вони вже рухаються самостійно, але за допомогою анімаційних ефектів ми додаємо такий вигляд нашого, нашої презентації, вигляд мультфільму. Отже, що для цього вам необхідно? Перше, що ви маєте, це відкрити PowerPoint. Ви можете завантажити пусту, чистий аркуш, тому що ви будете на слайд вставляти основу, тобто фон, і потім на нього накладувати різні об'єкти. Отже, видаляємо і вставляємо зображення. Зверніть, будь ласка, увагу, у мене вже є зображення, я зберігла їх до себе в папочку. Зверніть, будь ласка, увагу, що анімовані, самі анімовані такі маленькі зображення, які рухаються самостійно, мають розширення GIF. Отже, ви перше, що ви вставляєте основу. Розтягуєте повністю на весь слайд. Хочу вам продемонструвати, що дійсно ці наші е, маленькі зображення анімовані. Маленький сніжок, пташечка, інша пташечка, є пінгвінчик, такий сніговичок веселий і ще один. Отже, ми з вами вже вставили основу. Далі, так як і завжди, ви вставляєте поверх основи зображення. Спочатку снігову бабу можете вставити, зменшити розмір. Можете розташувати в іншому місці, не так, як за зразком. Так, далі вставляємо ще одну пташечку. Давайте спочатку вставимо сніжок. Зверніть, будь ласка, увагу, що сніжок ми можемо зробити так, щоб він у нас покрив повністю всю основу, то ви маєте його скопіювати та вставити.
І ставимо ось так. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми один раз вже скопіювали, кілька разів ми можемо вставити стільки разів, скільки нам необхідно. Так, хочу вам продемонструвати, що відбувається поки у нас на слайді. Ось, подивіться, іде сніжок, і веселий сніговичок у нас уже весело так рухається. Отже, тепер додаємо нашу пташечку. Спочатку білого голуба, зменшити. Далі не забуваємо, що ми вміємо з вами встановлювати прозорий колір. Так. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, тепер наше завдання, щоб наша пташечка вилітала за слайду, щоб спочатку її було не видно. Отже, для того, щоб зробити вигляд руху нашого об'єкту від лівого куточка до верхівки нашої ялинки, перше, що ми маємо зробити, виділити наш об'єкт. Далі знайти вкладку «Анімація». Далі перейти на додаткові параметри. І ви можете вибрати будь-який, який вам подобається. Але так як у нас на зразку пташечка летить, давайте оберемо дугу. Ось, вже автоматично показує нам комп'ютер, як буде відбуватися ось ця дія. А далі ще раз ви можете переглянути це, натиснувши кноп-, кнопочку «Перегляд». Ось так. Але звертаю вашу увагу, що наша пташечка має сісти на кінцівку нашої ялинки. Ми просто захоплюємо і протягуємо, і до кінця доносимо, і переглядаємо. Ось, є. Далі наступне ми маємо вставити іншого сніговичка, такого веселого. Так, змінюємо розмір, ставимо його ось біля будиночка.
Так. Він у вас може рухатися, підійти до вашого сніговичка. Ви можете його перемістити в іншу сторону, ви можете зробити, щоб він став більшим і так далі. Отже, так само виділяємо сніговичка, натискаємо анімація. Можете обрати, наприклад, зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте, щоб він у вас підійшов до вас ближче, так? Тобто ви, він має що збільшитись, так? Шукаємо, де у нас. Так, давайте ось це спробуємо. Зміна розміру. О, є. Тобто він у нас збільшився. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми з вами додаємо відносно наших об'єктів анімаційні ефекти, ось тут коло цього об'єкта анімованого ми бачимо циферку один, циферку два. Тобто воно означає, що спочатку у нас вилітає голуб, далі наступна дія у нас виходить наш такий веселий сніговичок. Далі, наступне. Тепер ваше завдання написати зимова казка. Зверніть, будь ласка, увагу, ви можете як за допомогою нашого тексту, так, написати надпис, але пропоную вам використати таку цікаву можливість використати кнопочку Word Art. Тобто, коли ми її натиснемо, зверніть, будь ласка, увагу, на нас відкриються такі додаткові функції, і ми можемо писати дуже цікавими літерами. Отже, ну, ви обираєте той дизайн, який вам подобається. Отже, ви видаляєте те, що у нас в рамочці, пишете «Зимова казка». Далі змінюємо колір для того, щоб видно було, знаходимо заливка тексту. Так, і тепер ви можете подивитися текстові ефекти, тобто зробити, наприклад, подивіться, ось такими цікавими виглядами, так, вигинами такими. Ну, у мене застосовано ось цей вигляд, траєкторія руху. Так. Далі я хочу ще е, збільшити за розміром. Ми це вміємо з вами робити. Угу. Так.
Наступне. А, ваше завдання зробити так, щоб у нас з'явилась е, ось ця, е, ця, ця надпис «Зимова казка». Ви виділяєте і абсолютно так само застосовуєте анімаційні ефекти. Так, і шукаємо появу. Можете подивитися, спробувати а, ось це. Так, не так. Так, ви можете те, що він у вас в, появиться. Так, давайте спробуємо ось це. Можна так, добре. Вона у нас з'явилася. І останнє, це ми маємо додати ще один об'єкт горобчика. Зверніть, будь ласка, увагу, що горобчик у нас знаходиться навпаки. Нічого страшного, ми можемо з вами перевернути наш об'єкт. Ми можемо потягнути за нашу кнопочку, так, в іншу сторону, або застосувати повернути. Ну, мені зручніше ось так. Тобто ви повернули. Так само заховали горобчика. І тепер давайте з вами спробуємо ще один вид такої анімації, яка називається наші пользовательські шляхи. Тобто ми самостійно можемо намалювати той шлях об'єкту, так як нам потрібно. Отже, наша задача, щоб наш горобчик пролетів і сів ось тут. Так, для того, щоб закінчити ось цей шлях, ми маємо двічі клацнути. Після того у нас відбудеться введення ось цього анімаційного ефекту. Так, є. Отже, давайте переглянемо, як у нас буде. Зверніть, будь ласка, увагу, кліканням ми задаємо дію нашим, що ось таким цікавим персонажам. Отже, шановні мої, ваше сьогоднішнє завдання – створити за зразком цікавий мультфільм. Можете використати мої малюнки, зображення та ефекти, або ви можете створити за своїм смаком свою е, таку цікаву історію. Але велике прохання, щоб у вас було не менше шести об'єктів різних, і як текстових, так і графічних, і не менше, ніж чотири анімаційні ефекти. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!